Сьогодні приготую ароматну, дуже гостру абхазьку аджику. Цю аджику можна додати у маринад для м'яса, в тарілочку з супом чи борщем, намазати тоненьким шаром на хлібчик. Це дуже апетитно. Куштувати цю аджику треба дуже маленькими порціями. Коли готую абхаську аджику, вдягаю маску і рукавички. Головки чеснику розділила на зубки, залила холодною водою на 30 хвилин. Після такої процедури чесник легше чиститься. Часник почистила, гарно просушила. Для аджики потрібно 200 г чеснику. Волоські горіхи почистила, підсушила в духовці. Горіхів беру 150 грам. Гіркий перець для цієї аджики повинен бути підв'яленим. Якщо зробити аджику свіжого соковитого перцю, аджика буде рідкою. Щоби швидше вибрати насіння з перцю, треба покрутити його між долонями. Відрізати плодоніжку. Постукати насіння легко висипається. Перець помила, гарно просушила. Вибрала насіння. Очищеного гіркого перцю беру 400 г. Перець, часник, горіхи подрібнюю на м'ясорубці. Додаю кам'яну сіль 100 г. Спеції перець чілі мелений 30 г, хмелі сунелі 30 г, уцхо сунелі 25 г, Коріандр мелений 50 г І серетельно розмішую. Подрібнюю блендером. Абхазька аджика готова. Банки і кришки постерилізувала і просушила. Розкладаю аджику в банки, закриваю кришкою, зберігаю аджику в холодильнику.